Ну що, друзі, привіт!
Да. Нарешті, нарешті ми на довгоочікуваному відпочинку. Ура!
Да. Ми, виходить, ми закінчили перший рік інтернатури.
О, точно! Я забула.
Точно, да. Привітайте нас, будь ласка, а ми себе привітаємо тим, що приїхали на базу Вишня.
В коментарях. Вишня. Все, поїхали. О, пішли.
Поїхали.
Ось вхід на базу. Тут дуже класно, я быстренько зніму, щоб мало не захватити людей. Отут дуже круто. І ми з Вікою зараз ідемо першим ділом, що? Купатися?
Да, ну, наверное.
Бистренько купаємося, тому що ми дуже голодні.
Да, ми дуже голодні.
Ми піпець, які голодні. Ми останній раз їли в пів другого.
Час. А зараз що?
Все, пішли.
Пішли.
О, давай більше розмах робимо.
Feel the ocean, waves in the sound. Palms are swaying, let's get down. Dame tu mano, don't let go. El calor nos lleva al cielo. Fuego, fuego, en el corazón. Fuego, mueve, mueve sin condición. La noche llama, siente la
Ні, там знаєш, який
Поставити, щоб сміх нема.
explosión. Oh, fuego, fuego.
або ще загаршик і ще.
Ай. Куди йдемо? Замовляти.
Фудбар!
Єсть!
A few moments later.
Так, наконец-то наша їжа. Ми взяли два французьких сирних хот-доги, наггетси і напої собі. І нам це вийшло. Скільки, Вікусь?
Не будемо казати.
<laughs> Не будемо шокувати людей. Що, їсти? Дуже
Ну, ми головні кайфушники просто, я вважаю.
жорсткі кайфи у нас.
Ми кайфуємо.
Уєм! Друзі, всім привіт! Ви з нами в басейні.
Тут ви ще з нами не були.
Не був. Віка, покажи ноги.
Ось мої ноги. Дуже кайфово. Ми кайфуємо.
Ми рекомендуємо.
Да.
Зараз.
Тобі щедро чи не щедро?
Да, хорошо, так.
На моєму місці хотів би бути кожен.
Ну, хтось хотів би точно. Але поки тут тільки я.
А що ти робиш, розкажи людям.
Як що? Сметаною мажу. Згоріла дитина. От за весь день в басейні провела.
Віка, як ти оцінюєш цей басейн від 0 до 10?
Ну, оскільки це мій перший і поки єдиний басейн, я його оцінюю на 10 з 10. Перевершує всі очікування.
Да, ні, хорошо, особливо після 17-ї.
Да, тут тоді людей було мало в якийсь момент, зараз трошки є, але все одно кайфово.
Да, і після 17-ї тут знижка мінус 200 гривень на вхід. А оскільки ми з Вікою любимо економити, ні, любимо заощадити.
Так, кстати.
От, не зекономити.
Зачем платить больше?
Да, за те же саме. І плюс в день було холодно. А зараз супер кайфово.
А, Віка!
Ми з Вікою приїхали на басейни. На басейн.
Я басейн.
Басейн. А тут така от кайфова атмосфера. Зараз я вам тут приближу, зніму. Віка.
Я.
Ми в серпні офіційно будемо кожен день їздити.
О, де би ще ти грошей набрати? Що можна взяти? Поки сильно кайфуємо, що
Ми вже йдемо назад, покупані.
щасливі, задоволені.
Да.
Приїдемо обов'язково ще.
Да, в серпні вже.
Да.
Да. Ось ми виходимо, друзі.
Прекрасне закінчення першого року інтернатури.
Да. І ось я показую просто, який вид тут. Я, кстати, не знаю, де мої носочки.
Ну, вряд ли хтось забрав.
Друзі і не друзі. <laughs> Ми вже їдемо додому. Нам дуже все сподобалося. Ми б хотіли так кожного дня ходити, звичайно. Але життя є життя. Поки що собі не можемо дозволити. Та й тим паче ми роз'їжджаємось.
Да. Але це було дуже балдежно, дуже кайфушно.
Да.
Нам сподобалось, і ми приїдемо ще.
Да.
Може, і візьмемо вас з собою.
Знову. Ну все. Ну все.
Ну все, давайте.
Все.
Bye!
Bye. Чао.